А тепер тим, хто не може дозволити собі пропустити жодної цікавої події, рубрика «Афіша» у ПОПконвеєрі радить відвідати такі івенти. 15 березня в столиці відбудеться церемонія Yearly Ukrainian National Awards. Вона ж YUNA, вона ж український аналог Гремі. Пафосна подія, звісно ж, збере весь столичний бомонд в Національному палаці Україна. Наш звіт дивіться вже у неділю. Тим же, хто звалився із місяця і ненавидить блиск гламуру, в цей день випаде чудова нагода виплеснути всю свою брутальність і агресію на концерті гурту «Аліса». 18 березня до столиці завітає Адам Ламберт. Когось приваблюють його нафарбовані очі, комусь подобається голос в 4 октави, а хтось взагалі утримується від коментарів. Як би там не було, минулого року він завітав до нас із концертом в складі гурту «Квін». Цього ж разу давайте подивимося його сольник світового рівня. У вихідні у Києві до побачення в великій сцені скаже імператриця російської естради Ірина Алегрова. Прощання призначено на 2 дні – 16 і 17 березня. Кіноманам радимо оцінити останню роботу майстра трилерів Стівена Содерберга. Стрічка має назву «Побічний ефект».
Destroy that before it destroys you.
Трохи менше доведеться думати на перегляді картини «Невловимі». А для фанатів фентезі в прокат виходить картина «Таймлес» – «Рубінова книга». До речі, ПОПконвеєр уже розіграв квитки на стрічку 21 і більше. Імена переможців дивіться на наших сторінках у соцмережах.